Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, попалася цікава <coughs> інфа з Росії про те, які у них передноворічні настрої. От, і що я вам скажу, що печалька, в чому печалька, що частково у нас пересікається, ну, тобто у нас є люди з однаковою ментальністю. У нас частина людей, ми можемо зробити сміливий висновок, з європейською ментальністю, але частина застряла в совке, не мають жодного критичного мислення, і ми дивуємося там, що там на Росії скільки много дебілів. Але потім, а чому ж не дивуємося, скільки ж у нас? От, я хотів би, щоб ми буквально дуже в короткому відео проговорили про деякі речі, деякі от новинки, які прийшли, будуть вам дуже-дуже цікаві. Підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, лайкайте. Там внизу є номери карток, можна підтримати цей канал. Ну і поїхали. Да. Так чим схожі? Ми і вони однаково, і це гарна новина для нас, перестали вірити в єдиний марафон. В єдиний марафон у нас вірять, повністю вірять там всього наш лише 18%, і ще там десь близько 20% вірять там частково. Тобто певні інформації вірять, певні не вірять. Але вже більшість населення України частково або повністю не довіряють інформації з єдиного марафону. Тобто, розуміємо, більшість українців, типа, вже по ушам не поїздиш, хоча ще це велика частина. І там поменшало тих, хто вірить Соловйову і Скабєєву. І це дуже чітко показує, це база у мене, це їхній Левада-центр. Це типа недержавницька організація. У них є ще одна ВЦИОМ, Всеросійський центр щось соціологічних исследований, щось там, щось таке, ВЦИОМ називається. От, то, понятно, державна контора, вони можуть там випускати інформацію тільки відцензуровану. А Левада-центр, типа, блін, как би говорить там по-іншому. Да, так от, ми сказали про те, що як і в Україні менше почали вірити офіційній інформації, так і там почали менше вірити. Потім 80% устойчиво за Путіна. За Путіна, то есть довіряють, повністю довіряють. От, ну, Путін їх веде в прірву, як і нас, да, але устойчиве большинство, то есть там, ну, <laughs> Щось з головним мозгом у них не то. Але так, дивимося тепер. Провоенное ядро, устойчивое провоенное ядро – це 14%. Це ті, хто за войну до победного конца, в Берлине празднуем победу, уничтожить там, кинуть все ядерные бомбы на Украину, там типа, блин, пока до Львова не дойдем, не отступим. Це ті, хто воювати там, типа, що на питання, наприклад, поддержали бы вы завершение СВО, кажуть, категорически нет, 14%, нет, до победы воюем. И устойчивое антивоенное ядро 20%, і воно побільшало, а провоєнне ядро зменшилось. А тепер географічні особливості. Хто б мог подумати? Ну, найбільше провоєнно налаштованих понад четверть. Це, конечно, Севастополь. Ну, мы понимаем, да, туда военных пенсионеров десь в Камчатке служив, чи в Мурманській, чи десь в Новосибірську, а на пенсію в Севастополь, в Севастополь, в Севастополь. Це політика, вони там будують житло, в тому числі для військових пенсіонерів, там є якісь пільги, і вони переїжджають, це вони так, щоб зробити Крим тупо більше проросійським. Так от, Севастополь, це да. Але на другому місці, ви не повірите, це Москва, город-герой Москва. Тепер дуже чітко воно там видно по ядро, по цьому, ну, от, географічно ми бачимо. Виявляється, чим далі в якісь Барнаули, в Іркутські і в деревеньки, де там почти нікого не осталось, вимили все, там більшість, а у них в середньому 67 поддержали бы завершение СВО. І от в глубинке таких більше, ніж, скажімо, в містах-мільйонниках, а найбільше налаштованих на війну це якраз люди 50 плюс, тобто ті, хто вирос в совку. І це Москва, Пітер, Новосибірськ, Воронеж, Нижній Новгород, тобто міста-мільйонники. От там сидять там, давай воювати, то що біля телевізора, їх ще не торкнулось, у них ще миша в холодильнику не повісилась. І вони хочуть воювати. Вони кажуть: давай, Путін, ми тебя поддерживаем, верим в тебя. От, але ось дивіться, все одно 80% за Путіна, але 67 поддержали бы завершение СВО. Мало того, А, 68, 68, сорі, 66, 42, блін, і ще раз сорі, 76%. То есть 76% росіян за завершення СВО. Але отут увага, увага, 42 даже с ценой вывода войск с Украины. Даже ценой вывода войск. Что типа нафиг надо там вот эти все Донбасс, новые области. И только 34, что не, мы за завершение СВО, мы за завершение СВО, но что вот это все, что мы заграбили, наше. То есть, розуміємо, 76%, не 67, ще раз повторю, я помилився, 76%, из них 42 даже с выводом войск. Завершаем и убираемся к чертовой матери. Вот это хорошо, уже почти хороший русский. От, але вчора відбулася також зустріч Путіна з руською бізнес-елітою. І ми не знаємо, чим закончилось, але я у Катерини Шульман бачив, що там, типа, що ну, немає ж ніяких досліджень, а що думає еліта, що думає бізнес-еліта. Понятно, індивідуальні предпринимателі, це аналог наших ФОПів, вони думають, як би, блін, щоб швидше закончилось, то що з них же ж стружку здирають. Тут невідомо, про що вони говорили, як би б закрита зустріч, але крім найближчого оточення, всі бурчать. Всі бурчать, тому що ну і що тепер толку, що в тебе є статки, ти не можеш їх поїхати в Мілан потратити, там ще кудись, ти не можеш вивести гроші, у тебе проблеми там з їх легалізацією на Западі. Ну, в общем, все плохо. Але саме цікавіше я притримав на кінець. Вчора знову ж видають таку інфу, і це я вдруге вже чую її, що їхня омбудсменка з прав человека, що оказывается, россияне, радуйтесь, мы стали более правовым государством. За 25 рік в півтора рази, в півтора збільшилась кількість карних справ по зґвалтуванню і майже в два рази збільшилась кількість карних справ по насильству в сім'ї. І вони це подають там, типа, ура, это ж победа, это ж русское государство, российское государство стало более правовым. І вона ж сама пояснює, що от раніше ж не хотели регистрировать там по изнасилованиям, а теперь вот вона хоче розказати про людяність поліцейських. І хтось же ж в якійсь Тамбові, там дядя Ваня з Рязані якийсь киває: да, вот Путін молодець, російське государство более правовое. А що мусимо розуміти ми? Якщо ще врахувати, що є паралельна інформація, що виплачують в Следственному комітеті по 100 тисяч тим, хто приводить того, хто от сидить в СІЗО і чекає суда, да, і щоб суда не відбулося, його приводять і забирають на СВО. І от 100 тисяч така людина отримає. Ну так, ніфігова премія, це на наші гроші десь 50 тисяч гривень. Да? То щоб ми розуміли, що відбувається, що це не із-за людяності режиму, що тепер, раніше дійсно хтось приходить, якась дівчина: "Ой, мене зґвалтували", а що, а як, а розкажи, як собереться там 20 чоловік, щоб вона розказувала, їй соромно, вона там, плюс кажуть, та на що воно нам надо, там, типу, а може ви по согласию, а може там той. І, ну, в общем, подібним дівчатам ставили їх в такі умови, що вона не хотіла ту заяву залишати, і воно так і залишалось жити. Да? А сейчас приносят, та ты что, едем арестовывать, едем, снимаем побои, снимаем там, і ще там щось там, ага, изнасиловали, хватаем, ломаем, і потім залякують. Все, ти будеш опущеним на зоні. Или варіант на СВО, на СВО. І те ж саме по насильству в сім'ї, а жінки кажуть: та ти що, оставляй заявление, оставляй, вот он тебя бьет, хай идет, бьет, бьет украинцев. А ты наоборот, там типа, ну, если убьют, замість побоев получишь Ладу Калину. Ну, хорошо ж, хорошо, там 7 миллионов рублей сейчас выплачивают. Чем плохо, хорошо. Таким от нехитрим способом, от вони самі проговарюються. Вони хочуть показати, яке російська держава, яка вона гуманна, а вони навпаки нам показують свої методи роботи і методи набору людей на СВО. І тепер який ми висновок можемо зробити? Що ну, у нас теж ось недавно, не знаю, хтось слідкував чи ні, що якась ждуниха в Покровськ зайшли росіяни, вона з чоловіком і з свекрухою ждала, ну що чоловіка свекруху вбили і її знасилували. От чим закончилось? Чому? Тому що прийшли ж ті ж гвалтівники, яких завербували на СВО, бо там їм сказали, що лучше йди на СВО, там ще кого-то изнасилуешь, а иначе тут тебе на зоні опустять. Вот таким от нехитрим способом Російська Федерація вербує собі людей. Тобто, який висновок робимо? У них загине на війні біосміття, у нас гинуть найкраще. Це якби печальний для нас висновок.
От, але ж їхнє біосміття, воно вже ж в більшості своїй залишило ж свій генетичний слід на планеті, тобто у них є теж отпрыски. І ми мусимо думати, що ті отпрыски ж такі ж, як папочка і мамочка. Я тут без євгеніки, але між тим, ну, там же ж вони ж виховуватися будуть так само. Так що, але робимо позитивний висновок. У нас теж суспільство підзаморилося від війни, але можемо зробити чіткий прогнозований висновок. Ми більш стійкі в цій війні, хоча нам попадає більше, ну, нашому тилу попадає більше. І це гарна новина для нас. Путіну тепер треба думати, а що ж робити з суспільством, де 42% опитаних хоче піти, забратися, щоб тільки, блін, покончити з цим СВО. І це гарна новина нам всім під ялинку. З наступаючим нас всіх. І пам'ятаємо, що треба підписуватися, треба лайкати, треба коментувати, щоб воно піднімалося в рейтингах Ютуба, це відео. Ну і знаємо, що незважаючи на всі зусилля Камарільї Зеленського, Україна міцно стоїть, що і показує навіть російська статистика. Тримаємо стрій, русняві не пройдуть, но пасаран.